Підливати треба.
Я підлила рано.
Мало, мало, має бути волога. Я, Ігнатюк Михайло Павлович, 35 років пропрацював на підшипниковому заводі. Зараз пенсіонер, 74 роки.
У нас двоє дітей, дочка є. Ну, і був син, він пішов добровольцем, служив в 14-й бригаді, рік відслужив, і потім щось він захворів і помер в лікарні. Привезли його зі всіма почестями, ми похоронили його на Рованцях. Тут хожу на могилу, хожу до церкви і завжди заходжу до сина. Син теж любив землю, їздив з нами на дачу, допомагав мені. Чоловік після інфаркту вже мало їздив, а перед війною син зі мною їздив. Він там мені допомагав, казав, насажу дерев, мамо, це, хоч у нас і там є трохи дерева, але не судилося. Сину було 48 повних. Про службу він мало там говорив, фотографії скидав мені. Зразу він був у Володимир-Волинську, потім у Львові, а потім уже його на схід відправили. Но більшості він служив біля Куп'янська. До мене його побратими ще й тепер дзвонять, кажуть, що він був дуже хороший, він їм їсти варив. Він дуже любив готувати. Я не знаю, може мої гени, бо я пропрацювала 50 років поваром, і він так питав маму, як, що, і він любив готувати, і закатувати, закрутки робити. Олів'є він любив їсти і готувати. Навіть хлопці сміялися, в шубу горішків насипле зверху. Ми ж кажемо, що в шубу не йде. Шубу він любив, олів'є, салати дуже любив. Горох, горохове пюре. Отак я знаю, як в лікарні останні слова були, принесли йому, він, видно, заказав гороховий суп, а потім йому стало щось недобре.
У нас дача була в Лаврові. Допомагав весною посадити, зібрати. Ну, але в основному то я тягнув. Живу у батьківській хаті. Тут біля хати ріс старий-старий горіх. І він вже, ну, треба було його ліквідувати. Коли я коснувся до нього, значить, він всередині вже пустий, гнилий. І, значить, вирішив його зрізати. Зрізав і получилися пеньочки. І колись я в Тернополі, ну, в сватів, бачив, значить, в пеньочках ростуть дуже гарні квіти. І я вирішив попробувати помідори. Дуже вони прижилися, дуже їм комфортно, тому що я пробував різні варіанти, значить, в відрах. Пластмасове відро, воно нагрівається, і помідори там почували себе не дуже. А в пеньочках дуже прекрасно. Це вже років 3-4 я займаюся помідорами в пеньочках. Всі помідори високорослі. В пеньочках виходить саме врожайно. В одному пеньочку до відра помідорів. Найулюбленіший мій сорт президент гібрид. На одному кущу до 50 помідорів. Є американські ребриси, їх менше, але вони дуже великі, до кілограма бувають.
Минулий рік Більше фітофтори було. Це якось літо сухе, помідори люблять сонце.
Оце президент, це снігопад, значить, скільки їх багато. Вони не червоні. Це Олена, жовті. Замість пеньочків я зробив отакий лоточок. В теплиці тут трошки по-другому. Копаю осінню траншею. Значить, глибиною 25-30 сантиметрів. Весною, значить, ну, засипаю на дно траншеї компост. На початку квітня сажу в пластмасові бутилки по 5-7 зернин. Вони ростуть. Один оставляю, остальні йдуть на розсаду. Вода попадає туди на компост. І коренець тягнеться до поживних речовин. От і все. І потім підв'язую. Отут три ряда по 12 штук на дворі, на дворі в пеньочках 9 штук було, ну і там на дворі. Ну, сортів 15. Я дожив до такого віку, маю цю мобілку, не смартфон, а мобілку кнопочну. Дехто сміється з мене. Ти не цікавишся інтернетом і тому подобне. Я дожив до такого часу, що я нікому не цікавий. І оце я ранком встаю, значить, в 5 годин, зараз трошки пізніше, і 2-3 години я йду сюди і розмовляю з помідорчиками. І на другий день бачу результат. Внучка Настя допомагає, поливає, прориває. Треба вже керувати, тільки нема ким.
Помідори всі добрі. Президент, вони такі м'які, м'ягесенькі. Ну, мені подобаються жовті оті. Це розовий, він теж м'ясистий, хороший, сорт Олена.
А то де барао.
А то дебараум. Ну, я кажу, йому більше треба, ну, правда, є, щоб в банку влазило, бо такі здорові були до кілограма. <laughs> Кажу, що з ними робити? <laughs> Да. Я важила на вазі, кажу, дивись, вже майже кілограм у тебе помідори. Ну, ми їх їли, роздавали то дочці, то знайомим. Ну, вже трохи ми зібрали урожай. Перець ми висаджуємо навесні в стаканчики і в такі лоточки. Ну, в теплиці, звісно, він лучший. Які хороші рози. Красавиця моя розочка. Як гарно вона цвіте, ціле літо цвіте. Ми наближаємо перемогу України. Я думаю, Україна переможе. Не даремно мій син загинув за Україну. Він казав, я йду воювати за свою батьківщину. Багато синів загинуло. Щоб ці жертви були недаремні наших дітей, треба працювати.